Мене звуть Іван, Іван Саранча. Народився у Луганську і провів в окупації з чотирнадцятого року по двадцять п'ятий.
Російські окупанти захопили його місто, коли хлопцеві було лише сім. Чотирнадцятий рік не дуже пам'ятає, та з часом бачив, як Луганськ стає містом-привидом.
Людей було дуже мало, машин було дуже мало. Потім зникло і світло, і зв'язок, ну і так далі. Навіть воду ми ходили, набирали на колонку і стояли в чергах по декілька годин.
Росіяни відчували себе господарями, невдовзі взялися за дітей, почали втілювати свою програму з мілітаризації, яка діє й до сьогодні.
У нас і з'явився предмет такий, начальна воєнна підготовка в школі. Там нам проводили такі патріотичні заходи, ну і розповідали там всяке. А вже там пізніше, і коли мені було шістнадцять-сімнадцять, вже почалася там популяризація юнармії, уроки о важном почались, ну і так далі.
Уроки о важном – це що?
Виділяється там час одного уроку шкільного і обирається там тема якась. Яка це тема? Це може бути там возвращение Крыма в родную гавань, от, наприклад. Там «Русская весна» в чотирнадцятому році. І от, ну, чисто от, повністю, от, можна сказати, пропаганда. Це були обов'язкові уроки. У нас були збори на армію російську, і вони були як добровольно-принудительному порядку. Всі розуміли, що краще все ж таки, ну, здати гроші на щось, да, щоб потім не було проблем.
Іван не сприймав і не слухав те, що розповідали на уроках, помічав, що він такий не один, та запитати в однокласників чи знайомих про їхнє ставлення не міг.
У нас відкрито ніхто ніколи не говорить про свою позицію. Ну, тоді, коли я був, ніхто не говорив. І, ну, зрозуміти, якої ти позиції можна, в принципі, просто по спілкуванню з людиною, по тим відповідям, які вона дає.
Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, хлопцеві було п'ятнадцять. У сімнадцять він задумався про втечу з окупованого міста. До всього батьки, які не підтримують Україну.
То якраз позиція повністю змінилася на проукраїнську, і тоді ще були думки, що я просто почекаю того моменту, коли е, росіян просто, ну, виб'ють військовим шляхом з мого міста, да? А вже от там через час я почав розуміти, що залишатися вже небезпечно, в принципі, буде після вісімнадцяти років мені, бо мобілізація, ну і так далі. І ще з сімнадцяти років якраз вже і почав я планувати виїзд.
Ви не говорили про це батькам?
Ні, ні разу.
Вони не підтримують Україну?
Ну, вони ще до чотирнадцятого року підтримували, можна сказати, більше Росію, ну, як Любили Радянський Союз. Батько в основному мені розповідав, то, що в Україні нацисти, бандеровці, то, що там, ну, тут мобілізують п'ятнадцятирічних. Розповідав, то, що це в чотирнадцятому році Україна почала війну. А мама просто, в принципі, казала все те саме, тільки, ну, в більш такому м'якому сенсі. От, ну і теж була проти повністю України.
Та в окупації хлопець потайки від всіх вчив українську мову.
Я вивчив самостійно, якраз з друзями спілкувався весь цей час. З Дніпра були дру-, ну, є друзі, і ми просто познайомилися випадково і е, почали спілкуватися, і до цього жодного разу не бачились, до моменту, як я втік.
Торік Іван остаточно вирішив – треба їхати. Почав планувати втечу, збирати гроші та шукати тих, хто б допоміг. І в січні наважився.
Я їхав чотири дні. Були слухи, що е, військовозобов'язаних чоловіків не будуть випускати за пределы, ну, Л Н Р так званої. Да? І я хотів зробити документ, який мені дозволить виїхати за кордон, але батьки, ну, на це не погодились. І тоді в мене був план Б. За день до свого дня народження, до вісімнадцяти років, я виїхав з Луганську. День, виходить, перечекав на території Росії і вже легально заїхав на територію Білорусі.
Вже на території підконтрольній Україні хлопець подзвонив батькам, та вони його лише насварили.
Мама тоді дуже сильно нервувала, там плакала, у неї була така реакція, ну, можна сказати, істерика, да? А батько сприйняв, ну, і відреагував дуже негативно, там погрози мені казав, там, ну, такі речі, що, коротше, без мата, ну, неможливо це повторити.
Іван не приховує, що всі одинадцять років окупації мріяв про Україну. Каже, досі не вірить, що він у Києві. Радіє українському паспорту і ділиться планами. Хоче вчитися в університеті на скульптора. Каже, зараз закінчує українську школу екстерном. І попри сум за рідним містом каже, повернеться за однієї умови.
Ну, тільки якщо там буде Україна, тільки тоді.
Карина Подленко, Ігор Ткач та Володимир Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».